Усе пропускав через душу, а того й не зміг. Як постріли, кадри розтерзаних Бахмута й Бучі, пораненим звіром завив Маріуполь й заліг. І довго, так довго Херсон підлий катіще мучив. Розбіглися рими, заплутались ямб і хорей, а муза, узявшись за руки із сонця дитятком, втекла від жорстоких, одна лише назва людей. І вірш, як життя, захлинувся на самім початку. І зробилась душа, не душа, а уламок стіни, та порох навколо, і більше нічого, нічого. Він був не готовий. В кривавім горнилі війни поет помирав, і народжувався воїн із нього. Талант він же як? Він за що не візьметься талант. Нехай той окоп і тісніше, і нижче від сцени, броня на душі захищав від емоцій і втрат. Тепер автоматом він пише найкращі поеми. Отак день за днем, на межі геніальності й сил, в минуле життя розмивалася кров'ю дорога. Він крихти елегій під Харковом десь розгубив. Бажала душа навісна одного – перемоги. Та якось почався особливо напружений бій. Змішалась ізюмська земля із задимленим небом. Упав побратим серед сотні розбитих надій. І так ледве чутно поета покликав до себе. Як подих останній з грудей виривались слова. Ти, брате, живи, за всіх нас живи вільно і гідно. Хотілося більше, та час мій нестримно сплива. Шкодую, що слів головних не сказав своїм рідним. А знаєш, ти зможеш, ти їм замість мене скажи про те, як любив, як боровся, про радість і втому. Ти слухай мене, ти пиши, ти не балуйсь, пиши про щастя героїв і те, як хотілось додому. Хотів заперечити воїн, та залп пролунав, усе освітило, накрило, і щось обірвалось. На ранок в останню дорогу він брата збирав.
Святою сльозою поета душа умивалась. Знайшов в бліндажі він шматок олівця і папір. І стали у стрій, й віддали йому честь усі рими. Не знала я раніш його вільна душа на півмір. Писав про усе між боями він кожну хвилину. Про сіль Соледара, її небувалу ціну, про соняхів поле, що бачили очі востаннє, про спротив і зраду, про мир, а все більш про війну, а ще і про вірність, і ніжність, і справжнє кохання, де кожен тримає чиюсь наглу смерть у руці, де в небі живуть замість птахів прокляті ракети. Ішли зашкарублі і зморені душі бійців, несли свою сповідь у трепетну душу поета.